Вітаю, друзі! Ви на каналі Mobids Plants. Ми маємо велику колекцію буцефаландра, різноманітних мохів, в тому числі фесіденців та папоротей. Для того, щоб ви могли краще з ними ознайомитися, ми пропонуємо наші відеоогляди.
Теж чудовий екземпляр, дуже гарний колір листків з переливом, з глянцевим блиском. Дуже виражений крап і, що для неї особливе, ярко-червоного кольору стебло і черешки у листях. Це дуже добре видно, коли вона стоїть в акваріумі.
Ось без води, може комусь так краще видно, може хтось так краще орієнтується. Дивіться, який чудовий блиск листків.